Всім привіт! Ви на каналі Альтернатива. Мене звати Альона. Дякую, що завітали на мій канал. І сьогодні я продовжую заповнювати блокнот «Знищ цей щоденник». На черзі дві розгортки. Перша – це де треба намалювати товсті і тонкі лінії. І друга, де треба продирявити сторінку олівцем. Я трошки неправильно виконувала завдання, якщо можна так сказати. Я клеїла товсті і тонкі лінії, бо в мене дуже багато залишків скраб паперу, і я вже хотіла кудись його діти, плюс він виглядає досить яскраво, того чому би ні. Так. Друге завдання я також виконувала по-своєму, бо мені треба було закрити дії попереднього власника, і я хотіла використати більше своїх матеріалів. Тому на місця проколу я ставила люверси. Щоб дірочки були більш обережними, я їх спочатку вирізала ножем, а потім люверсометром як ставила люверси. Хоча мені довелося пізніше ще брати молоток і нормально так <laughs> грюкати.
Я взяла бічовку і протягнула через отвори в папері, щоб були як такі маленькі полички. Не знаю, як пояснити, ви бачите на екрані, що виходить. І понаклеювала свої малюночки, щоб якось позакривати фон і хоч десь їх використати. Воно здається дуже яскравим і мені це подобається. Також я використала сургуч, бо я просто, подивіться, який він яскравий, жовтий. Вау! І в реальному житті він схожий на якусь жувальну цукерку. Сподіваюся, вам сподобались ці два розвороти. Дякую за перегляд, ставте лайки, пишіть коментарі. Дякую за увагу. До нових відео!